Що ми вже робимо. В цьому тижні відбулася достатньо, прикра, мало сказати, подія. На наш погляд, достатньо жахлива подія. На Михайлівській площі вночі 1 серпня була знищена Михайлівська Січ. Що таке Михайлівська Січ? Ну, дехто, можливо, не знає, що вона так навіть називалася. 1 грудня 2013 року вона була заснована. Коли Майдан з Михайлівської площі спускався сюди донизу, там був залишений форпост. Цей форпост складався тоді з двох діжок, в яких горіло багаття, і невеличкої купи дрів. Так от, з часом це все обросло певною огорожею, і там жили люди. Вони жили там всі 8 місяців. За виключенням останнього місяця, коли останні члени цієї січі пішли в батальйон «Донбас». Січ була законсервована, і ми за нею спостерігали тільки з боку Михайлівської сотні. Я сам є членом Січі, але в зв'язку з тим, що одна людина не може, в принципі, там нести нормальне чергування, ми перейшли на Михайлівську сотню. Так от, на цій Січі залишалися речі цих хлопців. Вони збиралися повернутися і забрати ці речі, щоб поїхати додому. Ці речі спалені вщент дотла. О першій годині ночі двома групами. Це підготовлені люди робили. Це не була якась випадковість, чи хтось, якийсь хуліган це зробив. Це підготовлені люди. Було закинуто і туди, і туди одразу на Січ і на Михайлівську палатку, на велику штабну, на якій, до речі, був Червоний Хрест. В цій палатці на той момент збиралися медикаменти, і вчора, в суботу, вони повинні були бути відправлені туди, в зону АТО хлопцям. Все це згоріло. Так от вони одразу в двох місцях, двома групами, закинули і туди, і туди по каністрі пальної якоїсь суміші, яка горіла не просто як пальне, не як бензин, а горіла таким жаром, що фактично за 5 хвилин, коли приїхали ці, все вже згоріло дотла. Там такі головешки були, що на це жахливо було дивитися. На цей же день, 1 числа ввечері, вже не існувало на місці палатки жодного сліду того, що там було взагалі. Вже й травичку посіяли. Прибрали все вщент. Вчора в день під керівництвом міліції, під контролем міліції, до речі, в оточенні стояли одні полковники та майори. Уявіть собі, їх було десь до півсотні там. І міліція стояла в бронежилетах, в касках, з щитками і так далі. Ви собі уявляєте?
Ганьба! Ганьба!
Ви чудово розумієте, хто це робив. Якщо ця людина робила це свідомо сама, то це їй самій ганьба. Але я думаю, що ви знаєте чудово, як це все відбувається. Ви знаєте, що вже більше тижня тому були відкриті кримінальні провадження щодо того, що бездіяльності влади, з приводу того, щоб розігнати Майдан. Ці розпорядження давали і міністр внутрішніх справ Аваков, і генеральний прокурор Ярема. Вони завели ці справи. Таким чином, оця трійця разом з Кличком, вони є винуватцями всіх цих подій. Нам хлопці з батальйонів дзвонять. Вчора, позавчора вони дізналися про це. Дзвонять з батальйонів. І вони попередження дали вже своє. Вони сказали, що вони приїдуть і будуть вимагати відшкодування. Це раз, а по-друге, відповіді взагалі на ті питання, які стоять не тільки тут перед нами, а й там на АТО.
Хай бистріше вже їдуть, хай їдуть сюди.
Я думаю, що вони дуже скоро тут з'являться. Слава Україні вам!